Вітаю вас, мої любі сонечки. Аєчка, чому наївність – це рахується негативною кармічною якістю людини? Саме так, мої любі сонечки, такі запитання було після другого курсу Академії потоку світла та любові. Чому? Тому що коли ми літаємо в хмаринках і дивимося на цей світ через програми, наділяємо людей тими якостями, такими ілюзорними, які йдуть з нашої голови, собі уявляємо. Це і є, знаєте, не бачити реально, не бачити істину серця, не брати відповідальність за те, що ти бачиш, тобто якби не хотіти бачити істину. І то, що тобі говорять, цьому вірити, от прям все, що тобі говорять, цьому вірити, це є наївність. Тому що потрібно дивитись серцем, а не з того, що тобі говорить ілюзія. Так, це світ дуальний, і треба так само відчувати і бачити істину, і не проявляти наївність, тому що це саме наша відповідальність і кармічна якість. Так, звичайно, інша людина, яка там нас обманює і так далі, це вже її карма, але так само наша карма і наша відповідальність бачити істину. І відчувати істину, вчитись відчувати серцем. Давайте подивимося, по-перше, чому так учні мої говорили. Тому що є ж такий момент, коли постійно говорять, будьте як діти, а діти чомусь асоціюються, от ми учні написали, діти це наївні. Ні, діти не наївні. Зверніть увагу. Я згадую навіть свою дочку меншу. Колись вона побачила там одну мою ученицю, і вона підійшла до мене, маленька вона була, і сказала: мама, будь з цією тьотєю обережна. А мама літала в облаках, проявляла наївність і вірила в те, що тьотя говорить. Діти, насправді, подивіться, вони не проявляють наївність, коли вони ще живуть серцем. Вони бачать. Вони бачать тьотю і дядю, яка може розказувати все, що хочуть, але вони бачать істину. Зверніть увагу, і вони не брешуть. І вони кажуть прямо, мені то не подобається, я то не хочу, я туди не піду. Діти саме так себе поводять, а не так, що їх ведуть куди хочуть, і їм розказують, що хочеш, і роби з ними, що хочеш. Це не діти. Діти, які живуть серцем, а ми в цей стан переходимо ті, хто починає жити серцем, це бачити серця, але не літати, а бачити істину, істину, без прикрас. Це і є бачити по-справжньому і знати. А наївність – це така якість, так, негативна, з якою потрібно працювати. Коли хтось щось сказав, людина вже полетіла, побіжала і, звичайно, буде отримувати свої уроки. Тому що все потрібно відчувати серцем.
Все потрібно відчувати серцем. І саме чиста дитина, і саме чиста свідомість, пробуджена душа, вона дуже добре відчуває, куди їй потрібно йти, де хтось істинно говорить, де хтось ще не в істині, вона це дуже добре щитує. І йде туди, де істина, мої любі сонечки. Тому давайте трансформувати цю якість, наївність і бачити істину свого серця, і йти до Творця. Люблю вас, ваша Айа. <laughs>